Продовжуємо осмислювати, як Україні стати європейською. Наступний сюжет із циклу «Перезавантаження» про транспортну систему Німеччини. На відміну від української, вона розвинена та максимально модернізована, забезпечує не тільки внутрішні перевезення, а й транзитні. Тож більшість німців надає перевагу громадському транспорту. Репортаж Ілони Довгань.
За графіком руху громадського транспорту Німеччини можна звіряти годинник. Тут все працює з ідеальною точністю. Для додаткової зручності пасажирів на табло кожної зупинки показано час, через скільки буде автобус. Тому люди часто виходять на зупинку за хвилину-дві до прибуття, бо чекати довше – просто згаяний час. Громадський транспорт в Німеччині комфортний і швидкий, при цьому дешевий і безпечний. З геть незвичного для України максимальна пристосованість до потреб людей з обмеженими можливостями. Тут для них спеціально обладнані транспорт, вокзали і тротуари. Тому навіть спинальники на візках можуть самостійно пересуватись по місту і легко користуватись автобусом. Всі ці зручності і спеціальні умови обов'язково враховують ще під час проєктування транспортних засобів та інфраструктури. В Міністерстві транспорту Німеччини кажуть, що це особливий пункт їхньої роботи.
Так, ми обов'язково передбачаємо заздалегідь, щоб цим людям було зручно.
Werden sogenannte Planfeststellungsverfahren durchgeführt.
Це закладається в проекти нових будівель, всі ці механізми.
In diesen Planfeststellungsverfahren werden sämtliche technischen Einrichtungen, die gebaut werden, bewertet.
А на старих ми робимо реконструкції і теж додаємо всі необхідні інсталяції.
А ще дешевший і більш популярний – велосипед. За статистикою, понад половина німців користується цим екологічним транспортом. Загалом на одну родину в Німеччині в середньому припадає два з половиною байки. Також про їхню затребуваність говорить і підвищення цін на них в останні роки. Проте охочі можуть без будь-яких проблем взяти велосипед на прокат. Такі пункти в Берліні на кожному кроці.
Ми здаємо в ренту велосипеди. За чотири години вісім євро, але якщо ви берете його більше ніж на п'ять годин і до кінця доби – дванадцять євро. Якщо щось ламається, нам привозять, ми дивимось і здаємо всі в кінці тижня в ремонт.
Дітей змалечку привчають їздити на велосипедах, причому обов'язково одягати велошоломи. Часто на двохколісних можна побачити цілі сім'ї. Багато на дорогах Берліна чоловіків та жінок у ділових костюмах, які поспішають на роботу на велобайках. Це настільки зручно і дешево, що його активно використовують і в туристичному бізнесі. Організовують оглядові тури, особливо під Бранденбурзькими воротами, візитівкою Берліна.
Я з Нью-Йорка, я приїхала подивитись Берлін. Зараз ми їдемо на велосипедну екскурсію. Це цікавий, зручний, швидкий велотур. Ми об'їдемо за кілька годин усі відомі місця Берліна.
Ми зі Швейцарії приїхали до Німеччини на велосипедах. Нам знадобилося три дні доїхати на своїх велобайках. Це дуже зручно. І в Берліні для цього створені всі умови, щоб їздити на велосипедах.
Велодоріжки в Німеччині, як і всі тутешні дороги з ідеальним покриттям, зручні, комфортні, тож велосипедисти є повсюду. І, до речі, вони дуже не люблять, коли на їхню окремо виділену смугу виходять пішоходи.
Здоровий спосіб життя, збереження екології, якісні велодоріжки, зручне паркування і повага на дорогах – це саме ті речі, які мотивують німців користуватися велосипедами. В Україні не менше охочих їздити на велосипедах, проте нині ними користується в основному молодь. Спеціально обладнаних велодоріжок майже немає, з дорогами вічна біда. Кілька підходів до вирішення цього питання у Києві, зокрема, ситуацію не змінили. Тож в період задекларованого перезавантаження в Україні варто було б взяти до уваги і цей позитивний європейський досвід. З Німеччини Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ай сі ті ві.